Йо, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Drive World. Ну і мій підписник а, попросив, щоб я зайшов а, до нього а, на цей, а, на плазу, ну, точніше, а, як він там називається, на аукціон. А, давайте їм напиш, напишемо Q, а там їх двоє. А, я не знаю, що він хоче. Так, Q написали, Q. А, так, окей, що ж він хоче, цікаво. М, так. М, А, так, і що ж він хоче? Цікаво, але поки що давайте подивимося, що тут продають. Так, е, Фортінер, е, типу, він нубський, тому е, він нам не потрібен. Так, що буде далі? Якась е, красивенька тачка. Ага. Ага, братуха, давненько не залітав ти. Так, а, купи від тачку. А, і продай за п'ятсот вісімдесят к. Ага, поняв. Easy тачку, тому давайте купуємо. За п'ятсот вісімдесят тисяч. Окей, так, купуємо тачилу. М-м, давайте от таку якусь чорненьку. Так, давайте чорненьку. У, це ще бандитська тачка, бандитська. Так, давайте sell car. А, обираємо оцю тачку. Ой-ой-ой. А, у мене була. Блін, ну окей. Так, п'ятдесят тисяч, накидаємо п'ятсот вісімдесят. Ага, його, походу, не можна продавати за таку ціну. Так, окей. М-м, давайте ще раз спробуємо. Ага, вона не дає, тому давайте оберемо нашу нормальну тачку, метеора, тобто. А, так, б, метеор. О, а тепер ми можемо продати ту тачку? Ні, окей, ну давайте накидувати по п'ятдесят тисяч, але вона не дає. Вона не дає. Чомусь. Чому? Скажіть, будь ласка, чому я не можу його виставити більше, ніж дев'яносто тисяч? Так, sell car. Ага, родстер є. Але я його не можу продати. Цікава ідея. Прям цікаво. Так, а що це за тачила? Цікаво. Скільки коштує, якщо сто шістдесят тисяч купуємо. Так, скільки? шістсот п'ятдесят тисяч. Йоу. Так, а що тут? двісті тридцять один. Тьфу, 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 тьфу. Фігня, дивіться, двісті шістдесят шість top speed. Поняли? Кента, кенти, ви поняли, що це? Що це за мі... мітеоровська тачка? Так, ну давайте отак закинемо таку тачилу. Так, вісімдесят, вісімсот накидають, вісімсот двадцять тисяч. Ніфіга собі. Так, я побачив, що там ламбу продають. Ага.
Ламбу продають. А, так, окей. Хм, окей, полетіли. Так. А що ж ми можемо. Ого, мільйон же. Кінти вже мільйон, прикиньте. А що вона така дорога, цікаво? Хм, а що тут за тачила є? Давайте. Опо, оце тачила. Оце я розумію, тачила. Вау, да, так, вийти з тачили з нашої і давайте підійдемо сюди. Ага, вона не дає, поняли? Вона не дає сюди зайти. А, окей, на жаль, не дає. Тому давайте. О, привіт. Привіт. До нас тепнеться підписничок. Так. А Мерса можна ся... сісти? Ні, в Мерса не можна сісти. Опа, в цю тачку можна сісти, блін. Ні-ні-ні, братуха. Я сад... сідаю в свою тачку. І сиром цю тачку. Ага. Опа, драйв. Полетіли, ніфіга собі, ото вона швидка. Ото вона швидка. Що? Екзотику за півтора мільйона? Екзотику за півтора мільйона продають? А що в неї таке? двісті дев'яносто дев'ять тисяч. Так вона ж дешева. Вона ж дешева, капець. Це ж просто капець. А чого таке дороге? Що це таке дороге? Так, давайте ще раз спробуємо. Ага. Ви поняли? У мене вже нема тої тачі. Так, що тут стільки? Так, триста п'ять тисяч. А що тут? двісті чотири. двісті чотири? Фу. Фу, що за тачка? Фігова тачка. Не ображайтесь, хто там подобається кому ці тачки, але ну блін, що це таке? Так, опа. двісті сім, теж фігня. Опа. Там хтось ламбу купив, ну продає. А, це Ден. Це Денова тачка. Вау. Цікаво, цікаво. Так, sell car. А чого я не можу того родстера взяти? Так, де мій родстер? У мене нема родстера. Кінти, мене намахали на родстера. Прикиньте. Так, бем. Buy. Бем. Все, в мене є родстер, так? О, фу, він в мене є. Так. А, скільки чел продає цей? Ден за сто сорок чотири тисячі продає. Топова тачка. А, це не Денова. А ні, це Денова тачка. Чи ні? Та, це Денова тачка. двісті двадцять вісім кілометрів. Ну, давайте кинемо так. Давайте, поїхали. Поїхали. За сто сорок шість тисяч я можу її купити.
Якщо чесно, то так. Вона класна. Опа, в мене є тачка. Так, що це? двісті сім кілометрів. Що за тачка? Цікаво. Так, ми ж продаємо тачку. О, в мене є кавало. В мене є кавало. Кенти, в мене є ковало. Так. Е, давайте хоча б її виставимо за п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч. Так. Аукціон Карбемк. А, так. Ну, така собі тачила. Так. А, ну, зато буде хоча б. О, а це не він? Це, це, це він. Так, що це? сто шістдесят чотири кілометри на годину. Скільки? сто сорок дві тисячі, ніфіга собі. Тобі дяка. Тобі дяка, братуха. Ого. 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 А то тачила. Дай поганять. Дай поганять, братуха. А я тобі цього дам. А я тобі метеор дам. Так, тримай. Так, виходимо, дай мені тачку. Так. М-м. Відкрий. Відкрий, братуха. Так, що тут? Не моя тачка, ні, ні. Ну так, що тут? Не дає. Не дає. Не дає, братуха. Не сідає щось. Я теж можу відкрити. Тільки... Тільки сісти. Ну окей. Окей. <laughs> Прикольно. А, в налаштуваннях. В налаштуваннях подивись. А, можливо, так, то не моя тачила? Ні, то не моя. Ух ти є. Ото тачка сто сімдесят чотири. А ти, а, ти, братуха. Думаю, так, бо... М Так, що тут? Герой фан. Так, він вийшов з тачки. Е, прикол, ми можемо сісти туди. А, так, опа. Де він там поїхав щось? А, так, окей. Окей, так. Він теж сів, ну не знаю, короче. А, так, а що там, коли моя тачка? Це моя тачка? Це не моя тачка, але двісті дев'яносто два валить. Прикиньте, це тачила. Ото я розумію тачка. Ні, ну ці тачки, вони дуже класні. Кл- Вони виглядають просто дуже імбово. Але опа, що це таке, стільки коштує? Так. три мільйона, прикиньте, три мільйона. А що так дорого? А що так дорого? Блін.
Окей. А, двісті дев'ять е, кілометрів. Їде тільки, а так дорого коштує. три мільйона. Ні, ну може я щось не розумію, можливо. Це дуже можливо, але ну блін. О, це не моя, ні, Zara One. А, але. Вау. Виглядає вона ще імбово. Але двісті дев'ятнадцять, а двісті вісімнадцять кілометрів на годину. Що це таке? Що це за нубаська тачила? Що таке? Що це таке? Так. Поїхали. Так. М, щось мою тачку ще не хочуть продавати. Коли вона там буде ще? Давайте подивимось. Так, ох ти є. То я втаранився. Так, а ми вже ж продаємо, та її? Так, ми її продаємо. Але щось я її не дуже бачу. Хм, так. О, вісімдесят тисяч дають за оцього. За оцього нубського штуку. Оу. Shit. Походу, справа в когось поганьки. Е, так, ну поїхали дивитись. Так, ну це не моя тачила. А, на ламбу не дуже схожа. Ці що? Так. Ага. Ага, я фронтіра навіть продаю вже. Я навіть фронтіра продаю. Ну давайте його продамо. Так, давайте калаву поставимо. Е, і будемо накидувати е, скільки там? сімсот. А, а ні, п'ятсот, сорян, бо так, п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч, ну майже вісімсот. п'ятсот вісімдесят, норм. Так, оце мій фронтір, скоріш за все. Так, ми його не будемо прибирати. Так, давайте подивимося, це мій фронтір. Опа, я побачив мою ламбу, походу. А, чи ні? Ні, це не моя ламба. А, так, окей. Опа, оце класно тачила. А це класно, я би хотів би на такій поїздити. Оу. Вау. А, це моя, блін. Блін, це моя, окей. Так. А, окей, не дають мені поїздити. Опа, в мене геніальна ідея зараз. Ну як геніальна? Така просто. Дивна. Так, коли це моя тачка вже? Це не моя. Але дуже по- схоже. Ага. Опа, прикольно. <laughs> Кенти, ви зрозуміли, та, що я хочу? Так, давайте, давайте. Ага. Тут такий прикол, поняв. Але треба це якось зробити. О, то я гепнувся. Окей. Так, коли моя тачила буде? Дуже дивно, чомусь її ще тут немає. Вона щось ще тут не стоїть, на жаль. А, так, давайте у Ден. У Дена спитаємо. Ден, коли е, буде моя тачка?
Ден, коли буде моя тачка, ев? Опа, це не моя? Так. Ні, але вона класно виглядає. Вау. А, так, опа, Яско. Тут Яско, вау. Буде класно. Де моє? Де це Ясько? Де Яско? Так, поїхали дивитись. Так. Не моє і не моє. Не бачу Яско, я щось тут. А я навіть Яско не бачу. Так, а з цієї, з цього боку ще нічого нема. Поняв, кінти, я поки що можемо політати. А, так. Максималочку увімкнули і поїхали. Так, двісті двадцять. двісті тридцять. Так, бем. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, полетіли. Так, бум, бум. Так, по прикольчику поїхали. Е, так. Коли б. Опа, це моя? Ні, це Яско. Блін, це Яско. А коли моя тачка? F один. Що це таке, не знаю. У мене нема такої тачки. Опа, поршак. Це теж не мій. У. Оу-оу-оу. Хм, дуже дивно. Дуже, дуже, дуже дивно. А чому в мене не дають е, нормально продати мою тачилу? Всі реально платять. А що там треба, щоб виконати місію? Так, question. О, climb. Воу. А, класно. Так, місія. Давайте інтро. Ні, не дають. А, так. Тут не дають. Тут hard. В харді теж не бачу. А як заробити ці? Голду? Так. Complete five daily combo. Ой, five daily щось там. Але daily де? А, ага, це оце. А я тільки виконав так. А, ну. тринадцять хвилин. Ага, ну коротше, мілі треба. Опа. Яско за три мільйони, ніфіга собі. триста двадцять вісім, один мільйон триста тисяч. У, опа, ще одна місія виконала. Мені би голди, щоб можна було продвинути мою тачілку. Щоб просто я міг кинути мою тачілу. Так. Поїхали ганяти, поїхали ганяти. Так, а якщо їхати на нітро і газувати, ну, і тормозить точніше, то що вийде з цього? А, а, нітро зверху. Поняв, так. Дуже цікава тактика. Так. Let's, let's go. Так, сто тридцять п'ять тисяч там щось. Ммм, кавало якийсь. Кавало там щось таке. Так, заїжджаємо отут. А, отак і поїхали.
Так. Лев, так, ага, це оце кавало. Скільки коштує? сто сімдесят п'ять тисяч. Ну, таке собі. А, у Дена була краща тачка. Так, мої тачки досі немає. Так, ну давайте їздить милі ганять. Просто милі катать і все. А, щоб в нас були милі, щоб ми виконали на всякі там голди там набагато. Так, все, можемо їхати, так? А, а що воно не їде? Назад їде, о, все, поїхало. Так, а, опа, ой. Так. А, так, давайте вийдемо. Чи можна на ній подрайвити? Не можна. На цій тачілі теж не можна. Оу. Давайте нас доженемо. Давайте нас доженемо. Так, поїхав. Поїхали. Так. Я поняв, навіщо тут зробили ці. Опа. Бачу, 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 бачу. Він ще не їздить. О-о-о-о-о-о-о. Що це таке? Бімк. Так. Let's go. Let's, let's, let's go. Так, він там щось дуже просить, але ну що? Опа, драйв, можна драйвить. Можна драйвить. Ух ти, є. Ото мощно тачила. Але вона дуже слабка. Вона прямо ще не їде. Вона прямо ще не їде, кінти. Де. А ще така собі тачка. Е, не хотів би я собі таку тачку. А, так, ой-ой-ой-ой-ой. То я втаранився. Так, фронтіра хтось за тринадцять тисяч продає, кінти. Поїхали купувати. Я бачив, що їх по вісімнадцять купували. Опа, має тачка. Зараз буде. Можливо, її зараз купить. Можливо, її зараз герой фан купить. Ооо, бах. Той бахнувся. Так. А фронтір. Це мій? Мій фронтір? Чи ні? Так. Дивимося. Ні, це не мій фронтір. А окей. Але лампочку, якщо в мене куплять, то ще буде рознос. Так. Вау, Яско. Яско стоїть просто не безкоштовно. Та... А, у мене стирили тачку. Опа, мою тачку продають, кінти, мою тачечку продають. Так, окей. Сподіваюсь, що він купить її. Оу, оу, shit. А що, її вже перебили? Так. А, окей. А хто її за шістсот тисяч виставив, не знаєте? Оу, все, в мене її немає більше. Її прибрали, кінти. Прикол. А як її так швидко прибрали? А? Скажіть мені, будь ласочка.
Прикольно. Так, ну давайте sell car. Давайте поїздимо спочатку. Так, фронтіра просто так за, за шістдесят тисяч. Бем, пішов. А, давайте на кавалу поїздимо. Подивимося, що це таке. Оу-оу-оу-оу. Класно, класно. А це мені подобається. За чотири мільйони якусь тачку продають. Так, давайте подивимося її тюнінг. Що нам продав а, наш Ден? Наш Денчик нам продав. А, так, і що він нам продав? Так. Ого, мотор на третьому левелі, ніфіга собі. Куплено, не куплено. Ага. Кінти, поняли? Ден майже нічого і не купував. Типу, вона, ну, така собі зараз. А, типу, він трошки мотора купив. Ну і все, типу. Типу, і все. Так, ну давайте sell car знову ж таки. Кавало за. Скільки там? Забув, забув, забув. п'ятсот сімдесят тисяч, та? Сім... Оу. А, ага. Ви поняли? Не можна ще раз виставити її. І не можна виставити ще раз. Як так то? В сенсі, ви що, з глузду поїзд поз'їжджали? А ну-ка, а sell car нуть цю тачку можна? Не можна. Класно. Класно, кінти, нам, нам герой фан щось не купив її. Тому в нас, ну, серія так собі вийшла. А кому не сподобалось, напишіть в коментарях. Ну так, в мене було багато людей, хто хотів, щоб я виставив, типу, зробив відоси з, з цього. М, так. Оу, що тут за тачила? двісті сімдесят дев'ять. Воу, сто три. сто три за скільки? За шістнадцять тисяч. Ну давайте. Ну давайте, кінти, давайте ми її виставимо. М? Так, давайте. Полетіли. Хто мені її переб'є? вісімнадцять. Place bid. Закидаємо ще. Будь ласка, хай він її переб'є. Апа, за двадцять чотири. За двадцять три, окей, братуха. Окей, я згоден. Я згоден з тобою битись. Ау. Ага, в мене нема грошей стільки. В мене нема стільки грошей, щоб з ними битись, але тридцять одна тисяча п'ятдесят шість. Оу, п'ятдесят вісім. А кому воно ж потрібні оці фронтіри їхні фігові? Кому? А, кінти, я провтикав. Кінти, я провтикав. Скільки ламба ця коштує? Давайте подивимося. А, думав, вона гіпердешева. М-м, не бачу ламп. Комето бачу. Ламп не бачу. Ламп прямо ще не бачу. Оу. Кінти, так я ще нормально її купив. Оу. триста тисяч? А я її купив за сто сорок? Оу-оу-оу. А що так дешево?
Йоу. Так, що це за прошак? Скільки коштує? Place bid, давайте закинемо. чотириста тисяч. Але. Оу, двісті п'ять. Ото ти. А, ото вона класно. Ні, ну вона гіперкласно виглядає. Погодьтесь. Просто ця Ламборгіні. Це просто опа, кібертрак. Так, що її ніхто не хоче купувати, ви поняли? Поняли, кенти, її ніхто не хоче брати, значить, це якась фігня. Але цю ламбу я гіпер. А, ну-ка. Просто давайте перевіримо. Sell car. Вона за сто двадцять дев'ять. Тобто я її майже за тільки і купив. М, так, ну мені вона не дуже подобається зараз. Бо ця комета це просто щось. Чи як він, метеор. Метеор реально гіпермощний. Метеор реально гіпермощний. Так. Дріфт. І я вже навчився е, нею керувати. Якщо чесно, то так. Типу, я її вже відчуваю. Дивіться, просто бемк, бемк. Все, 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 тормозим. Пачки. Ні-ні-ні, ще, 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 ще. А, так, туди можна залізти. Оп. Блін. Опа. Опа, мою тачку, мою фронтір. Мого фронтіра зараз е, покупають. Так, але його ніхто не хоче купувати. О, за сто тринадцять тисяч. Сюди. Ото мощно, ото мощно. Так, окей. Блін, окей. Мого за дев'яносто шість тисяч продали. Як на мене, ідеал. Як на мене, ідеал. Так. Бенк. Давайте за п'ятсот. А, за п'ятсот сімдесят тисяч. Чи скільки там, я забув. А, та, п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч і буде нормас. Так. Бенк. А, ну. Блін, давайте трошки збавимо. Він просив за п'ятсот вісімдесят, тому давайте так. Бемк. Фронтірчика знову. Знову фронтір, а, вау. А що так багато їх? А чого їх так багато? Фронтірів цих? А, вау, то в мене купили, та фронтіра за сто а, тисяч. Ідеал. Як на мене, це ідеально. А зараз його ніхто не хоче купувати, або він мінімум коштує сто сорок тисяч. Оу. Кінти. А мені здається, цей, цей, цей чел обнаглів. Дуже обнаглів. Так, що це? Опа, Бугаті. А, ні, це Кавало знову. Знову Кавало, це така, така тачка двісті шістдесят п'ять. Типу, це як мене, але продається він по триста сорок, по триста шістдесят тисяч. Ні, ну в принципі так само, та? А, так. У мене є сто двадцять тисяч, сто двадцять п'ять тисяч БМ. Так, що тут? Ага, так.
Оу, мощна тачечка. Так. А, я би хотів би. Оу. Волтер. Волтера за п'ять мільйонів одразу купують. Вау, я би хотів би собі Волтера, бо, ну, він дуже класно виглядає. Ну, їздить, е, напевно, дуже нормально. Бо його так дорого купують, я думаю, не за е, красу. Так, би. Оу, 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 оу. Сюди ж не можна вилітати було. Це ж неможливо, кінти. Треба залазити. Ну, кінти, зараз а, ми ще дві-три тачки подивимося, ну і підемо вже закінчувати відеоролик. Так. Так, дріфт. Ага. Ну, моєї тачки тут поки що не буде. Так, дев'ятсот тисяч. Карбон R S. Знову ця е, фігова ламба. Так, бамк. Ну, вибачайте, якщо вона нормальна, ну, для мене вона фігня. Виглядають всі ламби нормально, але вони і коштують дев'ятсот тисяч одразу. Типу, її за триста там не купувала, а тут за шістсот. Чи за дев'ятсот навіть. Типу, ну це гіпер багато. Я би у цього здоровенного кента б хотів би подивитись. Так, у цього, опа, чотириста тисяч. чотириста тисяч, давайте подивимося, що у нього по характеристикам. двісті сімдесят три тисячі. двісті сімдесят три тисячі. І цей рост не A F K. Дай поїздить. Блін. Е, Жадина. Так. Так, драйв. Все, поїхали. Хухевс M X. Вау, п'ятсот шістдесят тисяч. п'ятсот шістдесят три. Воу, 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 воу. п'ятсот сімдесят один. Оу, shit, а чого так все дорого? Як ви думаєте? Так. Фігня. Не дають, не дають поїздить. А хтось тут є ще, хто дасть поїздить? Цікаво, сімсот тисяч. сімсот тисяч. Як вам таке? Було шістсот, стало сімсот. Вже. Ага, це нова тачка Зена. Ну, така тачка, але два мільйона коштує, прикиньте. Машина фігня, але коштує два мільйона. Як вам таке? Вау. Ну, давайте а, нажмемо на газ і просто впремся. Так, цікаво, куди ми їдемо? Хм, так, я бачу, що там а, цей. Оу, ми е, щось бахнули. Так, бем, ми виконали місію. А ще ми виконали цю місію. Ні, ми тільки три виконали, прикиньте. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, вже шістсот к. Окей, братуха.
Так, фуф. Фуф-фуф. Але я вже її закинув, та? Так. А скіпнуть не можна, та вже? Метеора. Метеора давайте за мільйон виставимо. Отак, за п'ять мільйонів і за два. Auction car не можна. Не можна. Так, Бугаті. Бугаті, скільки коштує? Мільйон двісті. Мільйон дев'ятсот, точніше. Ну, кінти, напевно, будемо закінчити цей відеоролик. Можливо, в наступному ще а, раз спробуємо. А поки що дякую за перегляд, став лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. Та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. І сіки-сіки там вже Бугаті. Ага, це вже не Бугаті. Поняв, кінти. Тому дякую вам ще раз. Добавляйте своїх друзів.